Друзі, уявляєте, за яких дурнів нас з вами тримають? Нас, українців. За яких дурнів? Вони постійно нам показують кіно, а сьогодні особливо включили такий телевізор здоровенний і намагаються нам сюди внести оцю всю дурь, яку показують сьогодні по телевізору, а саме "Українська правда". Ну, правдоруби співпрацюють там з органами, з НАБУ, ШМАБУ. Поїхали в Ізраїль, тобто не, не поїхали спецслужби, не, не поїхали е, будь-хто, поїхали е, правда українська і знайшли е, Міндіч е, і Цукермана. Знайшли. Ну, вони ж знайш- знайшли добре, журналісти можуть знайти, вислідити, дали їм можливість в Ізраїлі висліджувати е, ї- жителів. Ну, ви уявляєте цю дурь? Приїжджають в країну, висліджують, як вони показують, вони слідкують в біноклі там, знімають. Це ж не прості люди, які ходять по вулиці навіть в Ізраїлі. Де яка поліція, які с- спецслужби в Ізраїлі.